Вітаю, Миколаїв. Сьогодні 14 листопада і у нас сьогодні розпаковки. Щойно тільки но зняли розпаковку ось таких товарів. Є на каналі, буде. І від магазину ось stolz.com.ua, інтернет-магазин так написав, тому що вимовляти по-англійськи я не вмію. Що ми придбали? Ось така фірма по японській технології. Technology. Ну, звісно, це японська технологія, як завжди, мабуть, Китай. Ну, що я вам покажу? Ось Боснія, Боснія, ПРГ. Ось так. Нічого по-нашому немає. Ось такий апарат придбали. Що ми придбали? А придбали ми, щоб полегшити собі трошки життя. Ну, не знаю, чи полегшимо, чи наоборот загрузимось. Придбали ми ось такий мотобур собі. До речі, відразу скажу, якщо думаєте придбати мотобур, швиденько заходьте, нажимайте і замовляйте. Саме ось цей Asaka, де він? Asaka ASG ось 670. І саме на цьому сайті. Чому? <laughs> Я вам розкажу, тому що я, поки я не отримував, я все не отримав його, я все шукав якийсь підвох. Чому підвох? Ну, не знаю, можливо, фірма щось там заплуталась, забулася. Ну, на всіх сайтах, по-перше, ніде ось цього мотобура зараз немає. Не знаю чому, ніде нема. Всіх, кого він був там півроку назад, місяць назад, він коштує саме найдешевше 10,5 тисяч. Ми його придбали за 7,5. Ну, це не враховуючи пересилки. Тобто такої ціни 12 тисяч. Заходив я на польські магазини, там 200 з чим-то євро коштує. Ну, не знаю, так, не так, поправте мене. Так, чому придбали саме цей? Придбали по декільком параметрам. По-перше, двигун. Двигун тут суперський. На що я буду вам? Ось. 52. Об'єм 52. Бачок 1,2 літри. Розбавляється як. Ну, все, наклейка. Я до кінця, я ж кажу, підвох. Думаю, чи аферисти якісь, чи що. Пришлють Бог зна що. Якусь замість Асаки пришлють якесь щось інше. Мотобури бури до нього також. Ну, тут чи мені, чому я вибрав саме цей?
Багато, як не багато є таких з таким об'ємом, але мені було цікаво, ось, бачите, бури, розмір 100, 200 і 300. Зазвичай іде 100, 150 і 200. Ну, там невелика різниця, воно і сенсу немає. Знаєте, купувати з таким розміром, там різниця в бурах не сильно. Зараз перекладу трошки. О! Переклав. Ось. Я ж кажу, ви нажимаєте кнопку, якщо хтось там дуже мріяв про бур, швиденько замовляйте, тому що такої ціни ви де не знайдете. Подивіться на ось ці бури. Це не бури, це бурище. Подивіться, ось який бур. І ви думаєте, що це найбільший? А ні. Подивіться на ось той бур. Ви знаєте, я сам був в шокі. І ще дуже великий плюс саме на цьому сайті, як саме цього Асака, в тому, що в нього ще йде все в комплекті. Три бури. 100, 200. І подивіться на ось це. Мені навіть його страшно в руки брати. На ось цю дуру. І 300. Ну це вже яма. Це вже яма прямо під деревину, під посадку гарної деревини. Маємо два ножі. Один винт, але два ножі. Два ножі, все вірно, для рівномірності. О, подивіться на ось це. На ось це подивіться. Потім, що йде в комплекті? За таку ціну, це, знаєте, це смішна ціна. Іде подовжувач. Зазвичай продається ось ця тушка, а ось це все там по тисячі, по півтори коштує окремо. Так само ось цей подовжувач. Він коштує окремо і там немалих грошей. Подовжувач. І ще, ну що ми отримали, звісно, ремкомплект. І ще, що дуже цікаво, це вже як для людей. Ось. Пружинний амортизатор. Він є подовжувачем, трошки подовжує. І також пом'якшує. Пом'якшує працю, так сказати, пом'якшує удари на руки. Ну, не знаю. Коли будемо працювати, то я вам обов'язково розкажу, що він пом'якшує.
Що тут ще? Ну, звісно, знаєте, як мала дитина, як дружина каже, отримали, діти привезли вночі мені. І я серед ночі тут завів, дерчало воно вже. Що я переживав там, що, як завжди показують, намотає там, коли будеш заводити, чи там заклине шнек, тебе намотає, розмотає. На холостих обертах шнек не крутиться. Це я вже буду вам потім показувати. Я вам розповідаю те, що тільки коли газуєш, потім шнек крутиться. Оберти тут не дуже великі. Хоч і газуєш на все, воно не зроблено так, щоб тобі повідривало руки. Шнек він повільно, ось так крутиться повільно. Не так, що там мотає, що тебе намотає Бог знає як, і буде бить по рукам. Можливо, немає тут. А перехідне, скільки, зараз я гляну. Хотів я показати редуктор, наскільки понижає оберти. Ну, не знайшов, немає. Немає тут, немає, немає. Максимальний розмір, ну, вага 11,5 кг. Немає, наскільки понижає. Але, ну, понижає якраз для людей. Потім, я ж кажу, будемо дивитись, працювати, обов'язково все покажемо. Тут у нас на кінцях заглушки такі, ну, я ж кажу, ножі, ну, все зроблено суперово. Обов'язково випробовування, коли будемо рити під саджанці, нам ще саджати і саджати, це все покажемо. Так що таке придбання, хто мріяв, нажимайте, швиденько буде посилання під відео на це. І замовляйте. Ви дійсно такого, не знаю, там як по іншим товарам, а по буру, поки є в наявності, хто мріяв, ціна бомба. І я не знаю, продавець як дізнається, так що ви пошвидше, тому що подивиться моє відео і обов'язково піднімлять ціни. Тримаємось, буде все добре.